В Луганську з'явилася перша українська книгарня. Досі таких магазинів у місті не було. З-поміж іншого, покупці можуть скористатись забутою з радянських часів послугою. За невелику доплату обміняти вже прочитану книжку на нову. Подробиці від наших луганських кореспондентів.
З державного гімну щодня розпочинається робота Луганської патріотичної крамниці. Все, що тут представлено, має українську тематику: футболки, статуетки козаків, посуд та найбільше книг. Спеціалізованих українських книгарень у Луганську досі не було, розповідає Богдан Воронько.
Так, уже декілька книжок я купив, з націоналізм, злочин, такі ж дві книжки придбав дуже гарні, які можна знайти, дуже цікаві історії. Я цікавлюся літературою, найбільше мене цікавить історія.
Почему интересует именно на украинском языке? Потому что хочется, для меня этот язык, в общем-то, я на нем не общаюсь, да, но хочется его держать в голове, потому что часто бывают поездки на Западную Украину, хочется говорить, в общем-то, на языке нашего народа.
До крамниці кожен може принести свою книгу на обмін. Суто націоналістичних тут немає. Водночас є книги про російських царів для загального розвитку, каже автор ідеї створення патріотичної крамниці. Та зазвичай покупці цікавляться сучасними українськими авторами.
Лідером продажів є Василь Шкляр. Причому беруть все без винятку, починаючи від «Ключа», «Кров кажана», «Елементал», «Залишенець», Оксана Забужко, беззаперечно, Сергій Жадан, дитяча література. У нас беруть музичні диски, дуже багато саме пов'язані от з фольклором українським. Практично розкупили підбірку українських мультфільмів.
У найближчих планах власників патріотичної крамниці провести тут серію презентацій книг за участю авторів, а також відкриття виставок та перегляд українських фільмів. Володимир Мельник, Віталій Лінецький, Перший національний.